Доброго дня, шановне товариство. Пройшов рік, і ми знову разом на різдвяних зустрічах. Сьогодні ми знаходимося перед святі, напередодні величного свята, свята Божича, свята Коляди, коли народжується зимове сонце, народжується нове сонце, народжується Дажбог оновлений. В ці дні ми святкуємо Різдво Сонечка, і в ці дні ми закладаємо всі свої сподівання, посилаємо їх у Всесвіт, посилаємо, наповнюючи свою енергію, свою любов'ю для того, щоб вони відбулися в новому році. Коли народжується нове, нове сонечко, то день переростає якнайшвидше, так як малюк новонароджений зростає прямо на очах у своїх батьків і за рік зовсім сильно змінюється, так і сонечко змінюється дуже потужно. Приріст сонця йде найбільший. І тому в ці дні треба задумувати, за, за, загадувати свої бажання, творити свої плани, тому що ми з вами знаємо, що кожна наша людина, кожна людина творить світ навколо себе. Творить світ навколо себе і таким, яким він його запланує, задумає, таким і буде цей світ. Ми бачимо це навкруги, бачимо, як ми творимо своє майбуття, бачимо, як зростає і помирає сонце, і кожного року ми разом з сонцем проходимо всі свята, які відбуваються у Всесвіті. Сонце народжується на новий рік, на нове, на новий астрономічний рік, тобто на день зимового сонцестояння. Коли ми з вами святкували день осіннього рівнодення, то ми казали: овсень іде, коляду веде, тобто сонце-мудрець, сивий яр, овсень, який набув мудрості за рік, набув сили, набув багатства, наповнив людей мудрістю, наповнив багатствами духовними і тілесними. Відтоді підтримує людей у темну добу, коли день різко зменшується, ніч збільшується. І ми запалюємо свої родові вогнища і святкуємо кожне свято, особливо велично, тому що в цю темну добу для нас дуже важливо підтримувати вогонь сварожий, бо ми з вами несемо радення свароже, несемо світло усім людям. І ось настає найдовша ніч Карачун. Це сьогодні, з сьогоднішнього дня на завтрашній і частково з завтрашнього на післязавтрашній. І в ці дні особливо важливо підтримувати вогонь сварожий, підтримувати підтримувати світло в своїй душі, тому що народження нового сонця дасть нам нові сподівання, нові сили, нову е, потугу. І в цей день ми з вами проводимо, в ці дні саме ми з вами проводимо різдвяні зустрічі. Разом з усіма людьми ми згадуємо, згадуємо той досвід наших предків, ті знання піднімаємо, які допомагають нам творити світ навколо себе. В ці дні ми бажаємо один одному щастя, любові, справедливості. В ці дні ми з вами, особливо в цей час, нелегкий для нашої країни, ми молимося за умиротворення нашої держави, за збереження її цілісності. І в ці дні дуже важливо збиратися разом і підтримувати ті величні події, які творяться зараз у космосі, творяться в нашому, в нашому, в тій частині світу, де ми з вами народилися і живемо. Ми знаємо, що в житті людини бувають такі важливі дні, дві-три важливі дати, які ми особливо з вами, коли ми до них підходимо, то ми особливо з вами набуваємо сили якоїсь нездійсненної, сили могутньої. Ці дати – це народження, це прихід душі в цей світ явний, це дата, коли ми з вами починаємо розуміти, для чого ми сюди прийшли. І це є наше духовне народження і дата нашого переходу в духовний світ. І тому зараз і відбувається народження сонця, народження нового світу. Цей світ, в ці дні ми з вами відправляємо в небуття все те старе, що нам вже віджило, все те старе, що заважає нам уже, не дає нам розвиватися. І з радістю зустрічаємо нове сонце, зустрічаємо Божича, зустрічаємо Дажбога оновленого, який народжується і несе людям світло, любов і радість. І в ці дні ми, як зазвичай, проводимо різдвяні зустрічі. І тому я в цей, цю хвилину вас запрошую всіх, хто ще не призвичаївся до нашого центру, приходити до нас в ці дні, сьогодні, завтра, для того, щоб взяти участь у наших різдвяних зустрічах, коли ми будемо проводити мастер-класи, будемо розказувати вам про ті звичаї, про ті знання, які є в нашому слов'янському роді, в нашому українському народі.
Ми з вами будемо розучувати пісні різдвяні, наші колядки. В колядках наших ми відчуваємо світогляд наших предків, ми бачимо, як вони розуміли світ. Наші колядки є найдавнішими, одними з найдавніших колядок, з найдавніших славнів, в яких розповідається про творення світу, в тому розумінні, в якому це бачили наші предки. В наших різдвяних зустрічах ми будемо говорити про родолад, про родосвіт, про те, як творити світ навколо себе, про те, як творити свою родину, про те, як планувати своє життя, як закладати в ці плани те сутнісне, те, що нам дійсно необхідно, а не те, що нам надумано. І не зовсім часто буває, воно абсолютно нам не потрібно. Тобто нам треба із усіх своїх бажань, із усіх своїх сподівань і планів зараз виділити найважливіше, найсутніше, найсутнішніше, тобто те, що нам дійсно необхідно для творення нашого життя. В ці дні ми з вами будемо проводити свята, які повторюють найвеличніші події у Всесвіті. Народження сонця, народження нового світу, народження миру і любові і справедливості. Ми з вами знаємо, що ми входимо в світ любові, добра і справедливості. На десять тисяч років припиняється, начебто призупиняється ніч Сварожа. І десять тисяч років просвітлення для роду людського, просвітлення, яке дасть нам нові можливості, нові сили, дасть людству можливість перейти в інший світ духовний, в світ любові, добра і справедливості, для того, щоб піднятися на сходинку вище, зберегти цю землю, зберегти ту частинку Всесвіту, в якій ми з вами знаходимося, яку підтримуємо. І тому ж зараз в ці дні ми діємо разом з богами, разом з нашими предками, ми відтворюємо народження світу, ми зустрічаємо нове сонечко, нового оновленого Дажбога і покладаємо зараз найбільші надії на краще майбутнє, на мир, любов і справедливість, на світло і радість в нашому житті. Творимо світ навколо себе. Ми, славяни, ми є вчителями людства, ми найповнішими знаннями з вами володіємо, і ми не можемо своє призначення не виконати. Ми повинні дати всьому людству приклад, як треба жити на цій землі, як треба творити, куди треба йти, як треба наповнювати себе світлом, як вказувати всім, всьому роду земному шлях до світла праві.
В ці дні ми з вами збираємося, в ці дні ми з вами святкуємо, в ці дні ми з вами сподіваємося. І в ці дні я запрошую всіх вас прийти на наші свята. Наші свята будуть відбуватися в нашому духовному і культурному центрі Міжнародної славянської культури «Радосвіт» на вулиці Пушкінській, п'ять, в офісі двісті двадцять дев'ять і двісті чотирнадцять. З програмою ви можете ознайомитись на нашому сайті, можете прийти на наше свято, яке буде відбуватися, свято Різдва Божича, відбуватися буде на нашому капищі, в лісопарку. Збираємося о дванадцятій годині двадцять третього грудня і з першої години починаємо святкування. Святкування почнеться величнішим обрядом вшанування Сварога Батька нашого, вшанування Дажбога, який оновлюється і проявляється Божичем. Потім буде святвечір. І двадцять четвертого ми з вами вшановуємо Всевишнього Рода, Творця світу цього. А вісімнадцятій годині в двісті двадцять дев'ятому офісі на Пушкінській, п'ять. І вшанування Великого Триглава закінчується двадцять п'ятого грудня вшануванням Великої Матері Лади, Богородиці нашої, яка сотворила цей білий світ, яка наповнила нас життям, яка ладує це життя в нашому світі, допомагає нам творити його в мирі, любові і справедливості. Тож нині запрошуємо всіх на різдвяні зустрічі, запрошую всіх на наші різдвяні свята і бажаю всім в цьому році щастя, любові, справедливості, добра і любові, багатства духовного і тілесного, світла і радості. Приходьте і будьте з нами, бо коли ми єднаємось, ми могутня сила, сила, яка веде до світла, любові і справедливості. Приходьте і будьте з нами.
Солнце ярко, яро рассвета, над водой, надо мной, над землею. Слава Даждь Богу, живы тобою.